Привіт! Нас часто запитують, чому є електричні вироби Mario, які коштують три тисячі гривень, а є такі, які коштують п'ятнадцять тисяч гривень. Ви дорожчі якось більше перевіряєте, чи там якісь е, дорожчі компоненти? Ну, насправді ні, оскільки навіть найдешевші вироби Mario проходять всі ті самі етапи контролю, як і найдорожчі, починаючи з вхідного контролю сировини, так і контроль на кожному етапі виробництва. Вартість е, готового виробу напряму залежить від сировини, з якої він виготовлений. Профільні труби, які використовуються при виробництві дизайнерських моделей Mario, вони просто-напросто дорожчі, ніж круглі. Марка металу, її е, блиск, вміст е, хрому нікелю і хімічний склад абсолютно ідентичні. Все залежить від форми. Окрім форми, на ціну також напряму впливає кількість ребер та розмір виробу. Рушникосушарка з великою кількістю ребер потребує для виробництва більше матеріалів. Це, звісно ж, позначається на ціні, проте компенсується більшою тепловою потужністю і кількістю рушників, які ви можете висушити одночасно. Ось ще одна суттєва різниця дешевших і дорожчих моделей. Тому, обираючи навіть найбюджетнішу з моделей Mario, ви можете бути впевнені, вона настільки ж надійна, як і найдорожча. Обирайте Mario на офіційному сайті і живіть з комфортом.